Нова е, стратегія з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки вказує на те, що США будуть встановлювати стратегічні відносини з Російською Федерацією. Що мається на увазі, яку мету таким чином переслідує Білий дім? Тут спрацьовує механіка економічної співпраці, чи і та логіка, яку раніше декларував Дональд Трамп – відірвати Москву від Пекіна?
А знаєте, тут в Америці є дуже, дуже стара традиція ізолізму, isolation, так по-англійськи сказати. І а, це є традиція, яка йде геть назад а, а, в, а, до початку двадцятих років і тим подібно. І а, саме воно має а, певні а, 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 конкретні а, ті а, а, підґрунтя тут в Америці, і воно саме виявляється а, зараз. А, Америка була дуже втомлена з тими а, війнами в Іраку і в Ірану, а, і в Іраку і в, і в Афганістану. І а, це має а, конкретний вплив на це все. А, ті війни існу, а, а, провадилися двадцять років. А я знаю, я маю особистих а, тих друзів, які на початку, як ці війни почалися, вони пішли воювати, і тоді пізніше їхні сини а, воювали при кінці, двадцять років пізніше. То це має цей сильний а, американське суспільство до певної міри є втомлене з, з тим всім. Але це не виправдовує а, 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 помилковість а, цієї, а, а, цих кроків, що зараз а, відбуваються.
Пане Миколо, тоді виникає питання, а яким чином дружба з Російською Федерацією допоможе подолати цю втому і сприяти ось цим ізоляціоністським настроям, про які ви зазначили?
А, вони, а, ідея тут є, що а, ті, а, а, ну, а це не є, це Європа не є американська проблема. І є такий певний фактор, що є, і саме входить так із кола Венса, із кола Дональда Джуніора, молодшого. Саме є певна думка, яка в цих колах крутиться, що, знаєте, це є най-Росія править Європою, ми будемо робити все, що можемо а, в західному а, західній півкулі, і також будемо контролювати Китай, Китай є справжній суперник Сполучених Штатів. І також є певна думка інших а, тих а, політологів, а, спеціалістів, а, вони вони назвуть реалістами і подібно, що, знаєте, ми мусимо зробити реверс а, Кісінджера і замість а, відтягнути Китай від Росії, ми мусимо відтягнути Росію від Китаю. Але це дійсно, знаєте, тут, тут немає ніяких конкретних, було конкретні підстави для, для цього а, в сімдесятих роках стосовно Китаю і Радянського Союзу. А тут нема конкретних підстав. А, і тут а, ціла, ціла команда а, а, Трампа є дуже слаба, а, інтелектуально слабі, і вони є слабі в розумінні міжнародної політики, геополітики і тим подібно, і вони даються на такі, на такі серйозні помилки.
Ви сказали про те, що Америка не цікавиться проблемами Європи і вважає, що Європейський Союз має їх вирішувати самотужки. Але в цій доктрині є така цікава річ стосовно того, що США вбачають своєю місією повернення демократії європейським країнам, тому що ті, мовляв, топчуть демократичні стандарти. А що мається на увазі? Тому що під цим прикриттям демократії, я нагадаю, що якраз таки Афганістан, Ірак, війни і все тому подібне. Саме демократію Сполучені Штати Америки виправдовували ті чи інші інтервенції в ті чи інші країни. Тут якісь такі паралелі варто проводити? Чому таким чином сприймається зараз Європейський Союз Америку?
Ну, це є дуже, це є дуже дивна формула, і це застережує, бо тут в тій доктрині національної безпеки також зазначається, що ми, що Сполучені Штати не повинні цькувати різні інші державам а, а в Близькому і Далекому Сході стосовно демократії. Окей, тут є подвійний стандарт. стандарт. Вони шкодують а, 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 європейців, що вони то порушують демократію і тим подібно, але також в тому самому документі вони кажуть, що ми не повинні звертати увагу на демократичні переступки в інших державах. То чому вони відокремлюють Європу? Що це є? Знаєте, і це, це також є дуже таке а, дивне і турбуюче.
Стосовно ще важливого припинення війни в Україні, прописано в цій стратегії, здавалося б, що для нашої держави це має бути добрим сигналом, але питання в тому, якою ціною, тому що ось Політико пише про те, що Дональд Трамп максимально незадоволений Україною.
Знаєте, він максимально незадоволений Україною, і а, я буду це відверто говорити, довкола Трампа є проросійські ті а, а, сили. Вони там були за першого Трампа, окей, але а, ті, а, профе, ті а, більш тверезо думаючі республіканці в, а, а, у Вашингтоні, вони могли їх на бік відсунути, а цим разом а, воно так не сталося. І саме ті проросійські а, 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 тенденції, сили, а, вони беруть верх. І це є дуже-дуже а, а, зле. А, бо Росія ніколи не погодиться а, з Америкою, а Росія і Китай, вони створюють Америці новий а, цей Pearl Harbor, а це буде другий Pearl Harbor, вони хочуть Америку поставити на коліна. А саме ця, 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 а, ця адміністрація, вони під гаслом а, цей, а, а, ну, мир через силу і тим подібно, а, вони просто роблять навпаки, знаєте.
Тоді виникає питання ролі Китаю в цій всій історії яка? Зараз розуміємо, що Сполучені Штати Америки бачать основним своїм противником саме Пекін, про це так само написано в цій доктрині. Але, схоже, на цьому тлі загалом Європа і Китай почали дедалі більше зближуватися. Ось бачили на минулому тижні візит Макрона до Сі Цзіньпіна. І безпосередньо Макрон так само сказав Зеленському про те, що привіз певні сигнали зараз із Китаю. Чи не виглядає так, що Сполучені Штати Америки зараз в силу якоїсь зміни своєї доктрини будуть втрачати першість, лідерство у світі? Вони будуть відходити на другий план, тому що Європа і Китай, можливо, будуть займатися питаннями врегулювання війни в Україні більш активніше, і у них це вийде краще.
А як вони видрукували, вони, вони пропонують цей, цей безпековий, цю безпекову доктрину. Вони роблять конкретні кроки, вони тиснуть на Україну, вони тиснуть на Європу. І так, Америка втрачає. Я не кажу, що може втрачати, але вона вже втрачає своє лідерство. І світ мусить збудитися до того, і Європа мусить до того збудитися і розуміти, що саме вони не можуть числитися на, на, на Сполучені Штати. І це було видко, перший, перше, це було видко минулого лютого, коли саме Росія, Китай і Америка голосували проти резолюції, яка засуджувала вторгнення в Україну. На, і це було традиційно, ця резолюція а, приймається а, в ООН а, саме в лютому на, на а, день а, відзначення чи а, цього, цього вторгнення. І вони голосували проти того. І багато політологів говорили, що це є сигнал, що це є, що це є а, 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 крок, що тут міжнародна політика міняється. І менше рік пізніше ми маємо цю доктрину, яка це а, далі сповнює.
А хто може скористатися тим, що Сполучені Штати Америки втрачають лідерство, як ви говорите, перестають бути таким світовим поліцейським? Ну, тому що, зрозуміло, очікувано на арену виходить Китай. Але ж не тільки це єдиний супротивник е, Сполучених Штатів Америки.
А Сполучені Штати Америки має багато супротивників, має, має, і, і вони всі довкола, вони всі об'єдналися. Okay? І це, що цей Білий дім це не бачить, і ми бачимо, що цей агрегатор тих су, су, супротивників саме це є Росія. Це є Росія, це є Іран, це є Пів, Північна Корея, це є Китай. І вони всі один одному допомагають, знаєте, у війні на Україні. І це є, і це є, знаєте, вони, вони є, є це, цей вислів український, я люблю, роз, розводять та й а, тих котів. І саме це, що а, ці а, саме а, сили, які супротивники а, Сполучених Штатів, вони саме родять цю адміністрацію Трампа, його родину, і, а, і всі вони, вони їх розводять як тих кошенят.
Дуже би хотілося, аби Сполучені Штати Америки справді побачили ось ці небезпеки, які можуть чаїтися в силу того, що ви озвучили в нашому ефірі. Дякую, пане Миколо, за ваші думки, за те, що долучилися. Микола Грицковян, директор Центру відносин США – Україна у місті Вашингтон, був із нами на зв'язку.